Отже, за минулу добу між Збройними силами України та окупантами відбулося сто двадцять одне бойове зіткнення. Про це йдеться в ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито двадцять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Новий Донецької області. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито тридцять дев'ять атак в районах населених пунктів Калинове, Архангельське, Прогрес, Очеретине, Сокіл, Соловйове, Новопокровське, Семенівке, Умань, Семенівка, Уманське, Яснобродівка, Нетайлове, Первомайська – це все Донеччина. Протягом минулої доби авіація та підрозділи ракетних військ Сил оборони завдали ураження по одному пункту управління, одній наземній станції управління Б П Л А та по восьми районах зосередження особового складу противника. Українські сили оборони, які захищають підступи до міста Часів Яр, дуже чекають постачання на фронт озброєння від Сполучених Штатів Америки. Йдеться про великий пакет допомоги, який схвалили у квітні. Що розповідають про бої наші захисники і який вигляд має Часів Яр? У матеріалі далі.
Я маю надію, що ми отримаємо артилерію найближчим часом, та, яка була прогнозована, тобто снаряди. І реальна ситуацію це може змінити, тому що я був свідком там деяких подій рік тому, коли там на нас наступав Вагнер, і у нас з'явилися касетні боєприпаси. І тоді ситуація реально змінилася, ми там контрнаступали і мали успіх. <clears throat>
Да, машина, конечно, выбралась вверх.
Якщо у нас будуть далекобійні засоби, то я думаю, що наші керманичі відріжуть їм і логістику, і постачання, і ми зможемо вражати командні пункти противника. Противника дуже багато гине, дуже багато знищують наші вояки, але я вимушений підкреслити, що дуже багато противник має засобів Б П Л А, які дуже сильно ну, от впливають на обстановку тут.
Бійці вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади знищують ворожу техніку і піхоту. В арсеналі П Т Р К, «Фагот», «Стугна», «Джавелін» та «Корсар». Про бойову роботу розповідає Петро на псевдо «Фантом», командир відділення протитанкістів. Далі пряма мова.
Підрозділ займається безпосередньо знищенням ворожої техніки і знищенням піхоти за допомогою різних протитанкових комплексів: «Фагот», «Стугна», «Джавелін». Також багато хто вміє працювати і з «Корсаром». В переважній більшості застосовуються «Джавеліни» і «Стугна». Це для знищення техніки, а для піхоти ми використовуємо «Фагот». Динаміка війни зовсім інша, ніж була в двадцять другому році, початок двадцять третього року. На початку війни це все було якось так більш активно. Зараз війна якби стала на такі більш оборонні рейки. Ворог там виїжджає на кілометр два. Раніше це могли бути дистанції п'ять кілометрів, могли бути дистанції п'ятсот-шістсот метрів. двадцять п'яте лютого, початок повномасштабного вторгнення, поступив наказ вирушити на зустріч ворогу під Нову Каховку, населений пункт Веселе. Ну і першим був знищений танк Т сімдесят два Б три. Танк, Б Т Р, Б М Д, Б М П. Так, ну і ще було у нас таке, в принципі, ближні, ближні бої, що знищили Урал з піхотою. Це був ближній бій на метрів десять, то ми не працювали навіть з ПТУРа, це був просто стрілецький бій. Урал загорівся і всі, хто вискакував на нас з кунги, просто лягали. Неважливо, чи техніка йде з особовим складом, чи без особового складу. Ми працюємо для того, щоб наша піхота відчувала себе в безпеці.
Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров показав роботу окопної системи РЕБ однієї з українських компаній. Вона проста в експлуатації, а навчання триває до п'ятнадцяти хвилин. Наразі є дві модифікації РЕБ. Перша здатна захистити позиції сил оборони, подавляючи ворожі дрони на відстані в межах двохсот метрів. А от друга модифікація для захисту техніки. Її можна інсталювати та під'єднати до бортової мережі. Відстань, на якій РЕБ може дістати ворожі дрони, така ж, як і в першій розробці. Держава вже уклала контракти з розробником.
У напрямку РЕБ ми пройшли той самий шлях, що й з дронами. Запустили ринок, спростили процедури, забезпечили конкуренцію і побачили, що це дійсно працює. Сьогодні на платформі Brave One зареєстровано понад сто розробок, а дев'ять з них вже кодифіковано за стандартами НАТО. І далі їх буде більше.